Перший навчальний рік після переїзду із міста Суми у Хмельницький фінішує у Державному ліцеї-інтернаті з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус» імені Івана Харитоненка Державної прикордонної служби України. Як ще, окрім переїзду, повномасштабна війна вплинула на навчальний процес? Коли стартує новий набір і чи рівняються молоді ліцеїсти на сучасних героїв? З'ясуємо сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю вас та представляю гостя нашої студії. Це начальник Державного ліцею-інтернату, полковник Валерій Хіміч. Валерію Васильовичу, вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, Валерію Васильовичу, для Хмельницького цей заклад поки що порівняно новий, втім, в Сумах він має таку вже довгу історію. Давайте, перш ніж ми далі перейдемо до розмови, розкажемо про заклад нашим глядачам, чим він особливий, чому особливо у ньому отримувати середню освіту.
Так, дійсно, наш навчальний заклад має вже велику традицію, історію. Чому? Тому що він був створений 8 вересня 2011 року указом президента України. Головними завданнями нашого навчального закладу є це виховання справжнього патріота нашої держави України, а також формування у юнаків, які проходять навчання, волевиявлення, також, крім цього, підготовка їх до вступу до військових навчальних закладів, але в пріоритеті це навчальні заклади Державної прикордонної служби України, так як ми є навчальним закладом Державної прикордонної служби України.
Саме повномасштабна війна змусила навчальний заклад покинути місто Суми. Чому, до речі, обрали саме Хмельницький і як тоді це рішення підтримали і колективи ліцею, і батьки, ну і, власне, самі учні?
Так, дійсно, з початком повномасштабної агресії Російської Федерації 24 лютого 2022 року, після того, як наш народ об'єднався і став на захист нашої держави, в березні місяці був нанесений ракетно-бомбовий удар на територію навчального закладу, і керівництвом служби для того, щоб забезпечити життя і здоров'я наших навчаємих, забезпечити очне навчання ліцеїстів, було прийнято рішення стосовно того, щоб перемістити навчальний заклад у інший регіон нашої держави. Чому саме місто Хмельницький? Ну, всі ми знаємо, всім нам відомо, що місто Хмельницький – це кузня висококваліфікованих офіцерських кадрів, де здійснюється підготовка офіцерів-прикордонників для Державної прикордонної служби України. Розміщення саме в місті Хмельницькому нашого ліцея дозволяє проводити спільні заходи з персоналом Національної академії, зустрічатися нашим ліцеїстам з героями-прикордонниками, які брали участь в відбитті збройної агресії або зараз на сьогоднішній день приймають участь. В більш нашій подальшій розмові я розкажу, з ким зустрічаються наші ліцеїсти, які проводяться заходи.
А як рішення про переїзд прийняли батьки, ну і самі ліцеїсти?
Станом на сьогоднішній день в ліцеї навчається близько 90% тих навчаємих ліцеїстів, які поступали саме в місті Суми і навчалися в Сумах. Однозначно, не всі ліцеїсти змогли переїхати до нас. Ну, це було рішення не тільки їхнє, але й їхніх батьків. Частина з них виїхала за кордон. По трудовому колективу Не всі педагогічні працівники змогли переїхати в силу тих обставин, які склалися, що необхідно було також залишитися їм біля своїх домівок в місті Суми. Також у нас в місті Суми залишилася ще наша основна будівля, яку здійснюють охорону також силами наших працівників.
Ну, власне, вже фінішує навчальний рік в новому для вас місці в ліцеї. Ну, вже, думаю, обжилися, так?
Так, звичайно.
І яким він був, цей навчальний рік? Чи все вдалося з того, що планувалося?
Ну, цей навчальний рік не тільки для нашого навчального закладу був складним в силу тих повітряних тривог, ракетних ударів, які наносяться по території нашої держави. Багато чого ми змогли здійснити завдяки підтримки і керівництву нашої Державної прикордонної служби, керівникам міста та області, Національної академії. Ми, наші ліцеїсти, приймали участь і в всеукраїнських учнівських олімпіадах в третьому етапі. Також проводилися різноманітні конкурси. Наші ліцеїсти виїжджали до історичних міст міста Хмельницького, Хмельницької області, ознайомилися з історією міста Хмельницького.
Ну, таке цікаве дозвілля. Ну, давайте, власне, акцентуємось на тому, тому що ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. От чим особливе навчання у ньому, чим, крім звичайного освоєння предметів, як в звичайній середній школі, ще займаються ліцеїсти?
В основному це навчальний процес, як і в інших навчальних школах, але разом з тим, так як ми з посиленою військово-фізичною підготовкою навчальний заклад, то додатково наші ліцеїсти проходять курси навчання захисту України. До речі, якщо взяти викладання в школах, то в навчальних школах виділено 1,5 години для навчання цього предмета. У нас, як військовий ліцей, 5 годин на тиждень.
Угу.
Започаткували ми курси додаткові для ліцеїстів з прикордонної справи, на яких вони ознайомлюються з професією офіцерів-прикордонників.
Угу.
І так як ми також і фізичні, ну, з посиленою військово-фізичною підготовкою, то додатково, крім занять з фізичної підготовки, наші ліцеїсти приймають участь і займаються на спортивно-масових роботах для відпрацювання вправ на витривалість, швидкість і також ранкові фізичні зарядки. Наші ліцеїсти приймають участь у гуртках та спортивних секціях.
Ну, таке насичене життя ваше.
Ну, звичайно, да, в нас є розпорядок дня, в якому ліцеїсти дотримуються розпорядку дня, виконують всі елементи відповідно до тих часових показників, які є. Це і ранковий підйом, і ранкова фізична зарядка, прийом їжі по часу, також післяобідні заходи, вечірні прогулянки.
Угу. Ну, знаю, що у вас поки що навчаються лише юнаки. Чи є перспектива, що і дівчата зможуть навчатися в ліцеї?
Досить цікаве запитання, якщо чесно. Ну, такі, як показує практика, такі навчальні заклади створювалися лише суто для того, щоб навчалися юнаки.
Угу.
Але час не стоїть на місці. Однозначно, ми навіть можемо подивитися і по вищих військових навчальних закладах, де поруч з хлопцями навчаються і дівчата.
В перспективі при створенні належних умов ми розглядали вже це питання, що після того, як створимо належні умови, ми будемо набирати також і дівчат. Спочатку це будуть пробні класи, буде по одному класу на кожному року навчання.
Угу. Угу.
Чому? Тому що у нас діти навчаються з 8 по 11 клас, тому 4 таких класи ми маємо на меті створити, але трошки пізніше, після того, як створимо належні умови для їхнього перебування.
Угу. Ну, думаю, на це буде попит, тому що зараз вже багато жінок служать у Збройних силах і в прикордонній службі, тому...
Так, звичайно, в Державній прикордонній службі близько 20% проходять службу військовослужбовці жінки. До речі, вони знаходяться як на керівних посадах, так і на посадах молодшого офіцерського складу, сержантського складу. І, як показує практика, військовослужбовці жінки досить відповідально ставляться, відносяться до проходження військової служби.
Оскільки триває, на жаль, повномасштабна війна, чи помічаєте ви за своїми вихованцями, що вони, можливо, стали більш відповідально ставитись до військової справи, чи рівняються зараз на сучасних героїв?
Так, звичайно, для цього ми проводимо під час проведення виховної роботи зустрічі наших вихованців із офіцерами-прикордонниками. До речі, нещодавно з нашими ліцеїстами зустрічалися військовослужбовці, один з яких знаходився на острові Зміїний, інший знаходився на Азовсталі, боронив.
Ого.
Вони були в полоні.
Угу.
Після повернення з полону вони зустрічалися також з нашими ліцеїстами. А додатково ми залучаємо для роботи, виховної роботи наших ліцеїстів і також і постійних військовослужбовців. Вони спілкуються із курсантами Національної академії Державної прикордонної служби, яка, як я вже говорив вище, знаходиться в місті Хмельницькому. В нас є, на жаль, герой Максим Білоконь, старший лейтенант, який посмертно йому було присвоєно звання Героя України. Це наш випускник 2015 року, який загинув 27 лютого старшим лейтенантом. Молода людина, яка мріяла, ставила якісь плани на життя, на продовження свого життя, свого роду, служіння батьківщини, але разом з тим, в зв'язку з агресією, як і інші військовослужбовці, і мирні громадяни, життя було втрачене.
Вічна пам'ять таким героям і від нас вічна шана і вдячність.
Так, однозначно. Ми маємо пам'ятати подвиги нашого народу, наших героїв, які віддали найцінніше, що в них було, це своє життя за наш народ, за те, щоб наша держава була вільною, процвітаючою і незалежною.
А скільки ліцеїстів потім, після завершення ліцею, все ж таки обирають військовий шлях і які навчальні заклади обирають для вступу?
Ну, на сьогоднішній день в ліцеї знаходиться 222 ліцеїста. Основне завдання нашого ліцею – це підготовка ліцеїстів для навчання у Національній академії Державної прикордонної служби. Як правило, 80%, біля 80% з кожного випуску обирають саме Національну академію Державної прикордонної служби України. Решта випускників йдуть в інші військові навчальні заклади, ті, які їм до вподоби. Невелика кількість ліцеїстів, які за станом здоров'я не підходять по вимогам до проходження служби чи навчання у військових закладах, обирають себе у цивільному житті.
Все ж таки більшість, така переважна більшість військовий фах.
Більшість. Так, однозначно, це наше призначення, і завдяки тому, що ліцеїсти постійно спілкуються, і нещодавно у нас в 10 та 11 клас проводились навчальні стрільби на території військового полігону в місті Хмельницькому. Вони ознайомились також ще додатково з навчально-матеріальною базою Національної академії. І з випускної роти в нас 85% виявило бажання і оформляють навчальні справи для того, щоб вступити до Національної академії і стати саме прикордонниками.
До речі, якісь пільги мають ліцеїсти при вступі?
Так, звичайно. Відповідно до правил прийому до Національної академії на окремі спеціальності, такі як безпека державного кордону, це прикордонна спеціальність, правоохоронна діяльність, наші ліцеїсти вступають за окремим конкурсом на ці спеціальності.
Угу. Чи вже розпочалася вступна кампанія до вашого ліцею? І якщо так, яким чином можна ознайомитися більше з інформацією про це?
Так, звичайно, у нас відпрацьовані правила прийому до вступу до нашого навчального закладу. З 15 квітня у нас вже розпочалась діяльність роботи приймальної комісії. До нас подають документи учні, які закінчили 7 клас, яким виповнюється в рік вступу 13 років, учні, які закінчили 9 клас і в рік вступу їм виповнюється 15 років.
А тобто до 8-го вступають і до 10-го вступають?
До 8 до 10 класу вступають, так.
Угу.
На сьогоднішній день, від тих умов, в яких ми існуємо, ми приймаємо тільки юнаків, але разом з тим я говорив, що ми будемо приймати і дівчат найближчим часом, це пізніше буде так, звичайно.
Угу. Ну, про це ми пізніше анонсуємо, коли буде так.
Ознайомитися з правилом вступу можна на сайті нашого навчального закладу, на сайті Національної академії, де є для нас виділили окрему сторінку для того, щоб батьки, якщо їхні діти хочуть бути курсантами, а є ще молодші діти, ознайомилися з нашим навчальним закладом, вступали. Також у нас є Facebook-сторінка, Instagram-сторінка та Telegram-канал.
Угу. Ну, якщо так коротко, то це вступні іспити, фізпідготовка.
До нас вступники вступають за результатами вступних випробувань та проходять професійно-психологічний відбір. Професійно-психологічний відбір включає в себе це медична комісія, однозначно, так ми, як ми військовий ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою, фізична підготовка, професійно-психологічне обстеження і іспити, такі як українська мова, математика та іноземна мова.
Угу.
А до коли триває вступна кампанія?
Прийом документів у нас здійснюється до 22 липня.
Угу.
Документи можна особисто подати за нашою адресою, там, де знаходиться наш навчальний заклад. А також можна отримати консультацію за телефоном приймальної комісії. Приймальна комісія працює з понеділка по суботу для того, щоб надавати консультації і приймати документи.
Ну і вже там розкажуть і про умови, мабуть, і навчання, і проживання, що важливо для батьків.
Да, звичайно, бо деякі батьки приходять перед тим, як подати документи, вони спілкуються з нашими ліцеїстами, проходять, подивляться, в яких умовах вони перебувають, дивляться, чим ліцеїсти займаються після обіду.
Угу. Угу. Чому рекомендуєте обирати саме ваш навчальний заклад?
Ну, чому саме наш навчальний заклад, якщо діти хочуть пов'язати своє життя з військовою справою, з прикордонною справою, хочуть стати на захист нашої держави, бути першими. Першими, чому? Тому що прикордонники – це ті люди, які першими зустрічають громадян, які повертаються в Україну, які приїжджають з візитами гостьовими до України. Вони перші, хто стають на захист нашої держави, зустрічаючи ворога обличчям до обличчя. І це ті люди, які дійсно патріоти нашої держави. Тому запрошуємо тих учнів, які виявили бажання стати ліцеїстами до нашого навчального закладу. Тих, кому подобається військова форма, військова справа, ми раді їх бачити серед наших вихованців.
Я вам щиро дякую. Бажаю, нехай вступна кампанія пройде успішно і прийде ще більше бажаючих, ніж випуститься цього року до вас навчатись. Ну а випускникам всім також легкого шляху і світлого майбутнього.
Дякую, дякую.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до нових зустрічей.